Дай, Боже, нам своєї сили і мудрості своєї дай, щоб ми від зла оборонили себе і свій стражденний край.
Сьогодні, 14 жовтня, у Переяславі відбулись урочистості з нагоди Дня захисників та захисниць України. Традиційно зі словами вітань до присутніх звернувся міський голова Переяслава В'ячеслав Саулко.
Дорогі наші воїни, дорогі наші захисники, дорогі наші захисниці, козаки, козачки, ветерани, воїни Української повстанської армії. Сьогодні вперше Україна святкує це велике свято духу українського козацтва, захисників України під час збройної агресії Рашистської Федерації.
Під час урочистостей відзначили захисників та захисниць подяками міської ради, грамотами та грошовими винагородами. Для гостей виступили й артисти нашого міста.
Ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син. Чуєш ці постріли, прямо у серце летять, стільки днів поспіль там наші герої стоять стіною, стіною за наше майбутнє з тобою. Боже, як боляче, думки по колу постійно, лишила чоловіка, щоб врятувати сина, Діва Марія, звичайна жінка з України.
Україна моя, рідна мати земля, чути спів солов'я, Україна моя. В той день, коли закінчиться війна, і хлопці змучені повернуться додому, впаде на землю мамина сльоза за тими, хто не вернеться ніколи. Ми пригадаєм, як горів Майдан, і чорний Дим, Михайлівського дзвони, кров наших побратимів на щитах, із кулями смертельні перегони. Не сумуй, коли мене немає.